Hello, I am Fedir Mikhailovich Kondorchin, and in this video I will tell you about
Привіт, шановні друзі та пацієнти! З вами знову я, сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Сьогодні ми торкнемося однієї з найпоширеніших скарг у сучасному світі – безсоння. У моїй практиці я часто чую, що люди відчувають себе розбитими, втомленими, а причиною цього є неможливість заснути чи міцно спати. Багато хто сприймає безсоння як неминуче зло, наслідок стресу чи віку. Але якісний сон – це не розкіш, а життєво необхідна функція, яка дозволяє нашому тілу та мозку відновлюватися. Хронічний брак сну може призвести до серйозних проблем – зниження імунітету, погіршення пам'яті, підвищеного ризику розвитку серцево-судинних захворювань, а також впливає на наш настрій та продуктивність. Як ми вже говорили раніше, здоров'я – це не випадковість, а результат свідомих дій. У випадку з безсонням це особливо правдиво. Сьогодні я хочу поділитися з вами перевіреними кроками, які допоможуть вам покращити гігієну сну, розібратися з причинами безсоння та знайти шлях до повноцінного відпочинку. Будьте готові дізнатися, як повернути собі міцний і здоровий сон. Причини виникнення безсоння. Де шукати корені проблеми. Безсоння – це лише симптом, а не хвороба, я пояснював пацієнтам. Щоб його подолати, потрібно знайти і усунути причину. Найчастіше безсоння виникає через один. Стрес та тривога. Постійні переживання, напруга, розумова жуйка перед сном – це найпоширеніші вороги сну. два. Порушення гігієни сну. Неправильний графік, вживання кави чи алкоголю ввечері, використання гаджетів у ліжку – все це збиває наші біологічні годинники. три. Фізичні причини – біль, хронічний, хвороби дихальних шляхів, нічне апное, гормональні зміни. чотири. Нездорове харчування, вечеря перед сном, гостра або жирна їжа, яка перевантажує травну систему. Профілактика та методи боротьби. Створіть ідеальні умови для сну. Якісний сон – це не випадковість, а добре продуманий процес, я наголошував. А ви можете підготувати свій організм до відпочинку так само, як готуєтеся до робочого дня. Ось що я раджу своїм пацієнтам. один. Налагодження графіку сну. Лягайте спати та прокидайтеся в один і той же час, навіть у вихідні. Це допомагає синхронізувати ваш внутрішній біологічний годинник. Уникайте надмірного денного сну. Якщо вам потрібно подрімати, нехай це буде короткий від двадцяти до тридцяти хвилин сон, бажано до п'ятнадцята нуль нуль. два. Створення ритуалу відходу до сну.
Відмовтеся від гаджетів та екранів за один-дві години до сну. Синє світло, що випромінюється ними, пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Читайте паперову книгу, слухайте спокійну музику, приймайте теплу ванну. Це допоможе вашому мозку розслабитися. Провітрюйте кімнату. Оптимальна температура для сну – вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія. три. Роль харчування та фізичної активності. Відмовтеся від кофеїну та алкоголю у другій половині дня. Кава, чай, енергетичні напої та навіть темний шоколад можуть перешкоджати засинанню. Алкоголь, хоч і може викликати сонливість, погіршує якість сну. Уникайте важких вечер безпосередньо перед сном. Останній прийом їжі має бути за два-три години до сну. Регулярні фізичні навантаження вдень допомагають зняти стрес і сприяють міцному сну. Уникайте інтенсивних тренувань за два-три години до сну. Коли безсоння стає проблемою. Лікування. Коли всі домашні методи не допомагають, це сигнал, що потрібно шукати причину з лікарем, я наголошував. Самолікування може бути не лише неефективним, а й небезпечним. Зверніться до лікаря, сімейного лікаря або сомнолога, обов'язково, якщо безсоння триває більше від двох до трьох тижнів. Ви відчуваєте сильну денну сонливість, що заважає нормальному життю. Ви підозрюєте, що причиною може бути апное, короткочасна зупинка дихання уві сні, яке проявляється гучним хропінням. У вас є хронічні захворювання, які можуть впливати на якість сну. Лише лікар зможе провести діагностику, встановити причину та, у разі необхідності, призначити медикаментозну терапію або направити до вузького спеціаліста. Приклад із практики. Від сови до жайворонка. Я мав пацієнтку пані Ольгу, сорок п'ять років, розповідав я. Вона роками вважала себе совою і не могла заснути до другої години ночі, а вранці прокидалася виснаженою. Її робота вимагала високої концентрації, але вона постійно відчувала втому та дратівливість. Ми почали з простих кроків. Відмовилися від вечірнього перегляду серіалів у ліжку, замінивши його на двадцятихвилинну прогулянку перед сном. За годину до сну вона перестала дивитися в телефон. Ми скоригували її вечерю, зробивши її легшою та ранішою. Спочатку пані Ользі було важко, але вже за два тижні вона помітила, що почала відчувати сонливість раніше, а прокидатися без будильника стало легше. Її концентрація на роботі значно покращилася, а втома та дратівливість зникли. Цей приклад вкотре довів, що в багатьох випадках безсоння – це не хвороба, а лише наслідок порушення звичок. І зміна цих звичок є першим і найважливішим кроком до одужання.
Наприкінці я хочу підкреслити, мої дорогі пацієнти, міцний сон – це основа вашого фізичного та психічного здоров'я. Не ігноруйте сигнали свого тіла. Почніть сьогодні з малих кроків, впроваджуючи здорові звички, і ви будете вражені, як швидко ваше життя зміниться на краще. З вами був ваш сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Щоб не пропустити наступні лекції про справжнє здоров'я, підписуйтесь на мій канал. Важливий дисклеймер. Ця інформація надається виключно в ознайомлювальних цілях і не є медичною порадою. Самостійне лікування може бути неефективним або небезпечним. Перед застосуванням будь-яких рекомендацій або засобів, а також для точної діагностики та призначення лікування, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем або кваліфікованим медичним фахівцем. Ваше здоров'я є унікальним, і лише фахівець може надати індивідуальні рекомендації.